Всіх вітаю з Новим роком і всім щастя бажаю, щоб були всі з Богом, чиняли по-божому. Підібрав на цьому баяні таку пісню «Ой, зелене жито, зелене». По слуху підбирав. По нотам вже не граю, тому що захворів, така хвороба. По нотам вже не вмію грати. <laughs> Тільки по слуху підбираю. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Най-на-на-най, най-на-на-най, на-на-на-най, на-на-най, най-на-на-най, най-на-на-най, на-на-на-на-на-на-на. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості дома ждуть, зелене є жито, женці жнуть, хороші гості дома ждуть. Най-на-на-най, Най, най, на, на, най, на, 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 най, на, на, най. Най, на, на, най, най, на, на, най, на, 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 най, на, на, на. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене жито при межі, хороші гості до душі, зелене жито при межі, хороші гості до душі. Най, на, на, най, най, на, на, най, на, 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 най, на, на, най. Най, на, на, най, най, на, на, най, на, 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 най. Дякую, друзі, що слухали. Хто поможе мені, перекине трохи грошей, буду дякувати вам і Богу. Всім щастя, з Новим роком!